Ха, друзі! Це Burning Man! Мій досвід. Хочу з вами поділитися, так що дивіться відос. Сподіваюся, що вам сподобається. Ставте колокольчики, лайки, коментарі, пишіть. У-у-у!
Перед тим, як перейти до головної теми цього відео, я б хотіла представити благодійну організацію «Leleka». «Leleka» займається медичним обладнанням для фронту. А як ви знаєте, ситуація там дуже складна. Кожен донат може зберегти життя і наблизити нас до перемоги швидше. Співзасновників я знаю особисто і можу поручитися за них. Посилання я залишу в описі знизу. Приємного перегляду!
Burning Man – це подія, яка зародилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на пляжі в Сан-Франциско, яка згодом переїхала до пустелі в Неваду і на сьогодні нараховує, уявіть, біля вісімдесяти тисяч учасників. В самісінькій пустелі на дні колись засохшого озера на тиждень будується величезне місто з масштабними арт-об'єктами, де збираються неймовірно щедрі та відкриті люди різних вподобань. На Burning Man люди готуються біля півроку, але відчайдухи можуть зібратися за пару тижнів. Чому? Бо їдучи в пустелю, ти маєш себе забезпечити самостійно на весь тиждень проживання, включаючи воду десь шість літрів на день, їжу, аптечку, проживання та багато різних штук. З житлом є декілька опцій. Приїжджаєш самостійно і шукаєш місце, або знаходиш кемп, який забезпечує тебе якоюсь базою. В моєму випадку це були туалет, душ, кухня, місця під намети або ер ві. Кемпи відрізняються цінами і умовами проживання. Наприклад, у моїх друзів за сімсот п'ятдесят баксів давали гарячий душ, намет годували три рази на добу і багато різних плюшок. Мій кемп за чотириста баксів забезпечував душем вуличної температури, туалетом, кухнею, де можна щось приготувати, електроенергію та зручний навіс під намети, що також є добре. В якості намета у нас був шифтпот. Плюс ми додатково придбали кондиціонер. І, як на мене, це самий найкращий варіант проживання в пустелі. ві ай пі умови.
Як найкраще доїхати до Black Rock City? Можна автобусом, орендованою машиною або машину, яку вам абсолютно не шкода, бо там осідає така кількість пилу, що відмити нереально. Ми орендували машину на двох в Сан-Франциско і добрались через місто Ріно біля сім годин. До речі, класна ідея, по дорозі можна зупинитися на неймовірному курорті Тахо та погрилити м'язком. Напевно, найскладнішою частиною було розібратися, які потрібно взяти речі. Ми зібралися завдяки порадам друзям і деяким пек-листам, які шаряться бьорнерами між собою. Одну копію листа я залишу в коментарях під цим відео. Ви можете самі е, погратися і прикинути, наскільки збори є масштабними. Палатка, холодильник, вода, велосипеди, ес пе еф, серветки, санітайзери, кухонні прибори, їжа, якою потрібно забезпечувати себе на весь тиждень, інструменти, ліхтарики, освітлення. Все це ми складаємо в ідеалі на людину в дві коробки, плюс спільні речі. В ці коробки йде їжа, матрас, спальники, подушки, одіяло, образи на день і ніч. До речі, в пустелі вдень біля тридцяти-сорока градусів жари, а вночі температура може спускатися до п'яти, тому обов'язково беріть з собою теплий одяг. Освітлення – дуже важлива частина, яку не можна ігнорувати. Після заходу сонця місто освітлюється за рахунок яскраво вбраних людей, арт-об'єктів та кемпів. Тобто вуличних та фонарів там абсолютно немає. Після заходу сонця наступає темна ніч, в якій загубитися можна за пару секунд. Наприклад, я загубилась від своїх друзів першу ніч і залишилася тусити з незнайомими мені людьми. Але рекомендую не засмучуватись, а кайфувати і знайомитися. Я побігла танцювати на арткар, і для мене тоді була найкраща музика за весь тиждень. Так, в пустелі повна ніч, і чим більше на тобі ліхтариків, тим простіше тебе ідентифікувати або пересуватися з однієї точки до іншої. Задача – сяяти яскравіше ялинки, тому вночі на шубу пришивають гірлянду, на голову одягають світлодіодні капелюхи, на велик чіпляють світлодіодні іграшки, наприклад, банан, плафон від світильника, зонтики, уточки, які обов'язково світяться вночі. Е, в мене на перший раз було все скромно – гірлянда і основне освітлення. Коли я вирішила їхати на Бьорн, перше, що я побігла шукати в інтернеті, це, звичайно, костюми. Мені дуже хотілося одягнутися особливо і витратити мінімум грошей, але при цьому відповідати атмосфері на сто відсотків.
Тематичне вбрання тільки для вівторка – це балетна пачка, та в середу одягатися в біле. Burning Man – це місто, де ти можеш радикально виражатися без осуджень, тому там є нормою зустріти людей в самих екстравагантних костюмах, напів або повністю голих.
А перед тим, як пройти до найцікавішої теми цього відео, скільки коштує поїздка, я хочу вас познайомити з прекрасною чарівною Оленою, яка займається декором ручної роботи. Олена, розкажіть, будь ласка, про себе, про ваш шлях.
Всім привіт! Рік тому я приїхала з Києва. В Києві я працювала журналістом, а в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, я нарешті зайнялася тим, про що давно мріяла. Я завжди мріяла займатися декором, і, власне, цим я і займаюся, і це дуже круто, робити те, що ти хочеш. І в мене є магазин на Etsy, він працює тут в Америці вже рік. Я продаю сезонний декор, так само реставрую та декорую дрібні меблі, комоди, скриньки. У мене є окремий напрямок, мій улюблений, це Аліса в країні див, тому що це дуже така невичерпна, надихаюча тема. От, тому всіх запрошую подивитися, приєднатися, задавати питання.
Я маю можливість бачити це вживу, і роботи виглядають дійсно неймовірно. Всім рекомендую перейти швиденько на сайт і замовити якийсь подаруночок для себе або для близької людини. По промокоду Wow Sveta у вас буде двадцять відсотків знижки, так що не впустіть можливість.
А тепер найцікавіша тема, скільки в середньому коштує поїздка. Що ж, погнали. Квиток обійшовся десь біля сімсот доларів. Квиток на машину двісті баксів. Вартість кемпу чотириста. Велосипед найдешевший за сто десять доларів в Walmart, а різні дрібниці тисячу, одяг плюс-мінус також тисяча. Тобто в середньому цей перформанс обійшовся мені біля трьох тисяч баксів. Витрати можна значно скоротити або навпаки збільшити. Це вже залежить від ваших особистих можливостей. Багацько речей залишається в дуже гарному стані, і їх можна використовувати на наступний бьорн або просто в побуті. Що ж, резюмуючи поїздку, я можу сказати, що це не просто якась тусовка двадцять чотири на сім. Це точно щось глибше, де ти пізнаєш людей, пізнаєш світ, отримуєш прозріння і змінюєш своє життя на сто вісімдесят градусів.
Якщо ви потрапили на Burning Man, це не просто так. Задайте собі питання, чому і для чого, і ви обов'язково знайдете відповідь. Але не приймайте різких рішень на протязі декількох тижнів. Чи хочу я поїхати другий раз? Не знаю, складне питання. Мабуть, це залежить від обставин, які складуться навколо мене. Але хоча б один раз кожній людині варто побачити це вживу. Дякую всім величезне за перегляд. Це моє перше відео, тому, будь ласка, підтримайте мене добрим словом, задайте питання, підписуйтесь, ставте лайки та колокольчики. До скорих зустрічей!